Кажуть, серце Кривого Рогу б'ється тут. Величезний південний кар'єр, у якому видобувають залізну руду.
Он имеет форму сердца, и большинству нашим посетителям запоминается наш карьер именно как железное сердце.
Цьому кар'єру вже майже шістдесят років. За цей час він розрісся до шалених розмірів. Його видно навіть з космосу. І якщо придивитись, він дійсно схожий на серце. Згори це величезний мурашник. Все здається крихітним. Маленькі паровозики, маленькі ескаватори, машинки. Та коли підійти ближче, розумієш, це цілі двоповерхові будинки на колесах. На них з кар'єру вивозять руду на подальшу обробку. сто тридцять тонн однією машиною.
Зараз мені буде заздрити всі хлопці біля екранів. Залізти на одну з найбільших машин світу – це просто дитяча мрія.
На цьому жовтому велетні Сергій працює більше трьох років. Каже, на всіх сімейних і дружніх посиденьках розмова обов'язково заходить про його машину.
Даже жена мне говорила, за что, ну, что хотела тоже со мной бы рядом проехаться на такой большой машине. Я им показываю фотографии.
Для Сергія це звична справа. Для нас кожен його рух – море емоцій.
Снимаю с ручника, даю газку и поехали.
Даєте газку?
Як на волнах. Прекрасна машина, конечно. Я мечтал на такой работать. Сенсорный экран у нее, все удобно.
Це так круто. Ви ніби весь час їздите на другому поверсі. Другий, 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 другий. Ви ніби цар тут.
Да.
Цар і король. Кар'єра.
Ми так захопились, що нас з оператором мало не витягали з машини, але треба рухатись далі. Цей кар'єр – ціле місто з широкими трасами і залізною дорогою, яку до нових місць видобутку прокладають за дві доби. Місто живе за розкладом. Раз на декілька тижнів гірську породу підривають. Її шматки вигрібає цей ескаватор. У його ковші насправді можна жити.
За один раз он может погрузить до сорока тонн горной породы.
Із залізної руди варять чавун, із чавуна – сталь. Його розпеченим у великих чанах привозять у цей цех. Температура сталевої лави сягає тисяча шістсот градусів. Під час обробки поступово охолоджується. Виливають, переливають, заливають. На виході отримують отакі заготовки.
Розпечений метал, іскри, лава, що переливається з чану в чан. Настільки захоплює, що просто неможливо відвести погляд. Серйозно.
Цей цех як майстерня магів. Подивіться тільки на робочих у срібних плащах і як вони чаклують над розпеченим металом. Залізне все – руда, кар'єри, заводи і їжа. Місцеві кулінари створили залізний, як їхнє місто, салат.
В нашем салате содержатся такие ингредиенты, в которых очень много железа.
Продукти – свиняча печінка, печериці, помідори, гарбузове насіння, листя салату і яблука. Родзинкою страви став залізний характер кухаря Вадима.
Я могу вам помочь.
Конечно.
Тем временем вы смотрите на меня.
Тем временем я смотрю. <laughs> Да.
Нарізаємо печінку і замочуємо на декілька годин в молоці.
Я это вам предоставлю.
Обсмажуємо печінку, шматочки грибів, нарізаємо помідори, всі ці інгредієнти змішуємо із листям салату, додаємо гарбузове насіння і правильно викладаємо на тарілку.
Криво. Я все криво делаю.
Так Кривой Рог, если будет криво, то тоже нормально.
Наостанок прикрашаємо салат кружальцями яблук.
Спробуємо Кривий Ріг на смак. М. Дуже смачний. Залізний, довгий і смачний.
Завтра ми побуваємо на шахті, якій понад сто років, та скуштуємо борщ по-криворізьки, про який самі криворізці і не чули. Це мій путівник, залізне серце України, Кривий Ріг.